Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський», тема уроку «Альтернативні та загальні запитання». Добрий день! Ознайомимося з першою частиною 37-го уроку і розглянемо текст. Is this boy English or American? Це у нас альтернативне запитання. У нас є сполучник or, тобто нам дається вибір. І альтернативне запитання утворюється на базі загального запитання. Тобто перед підметом стоїть дієслово. В даному випадку у нас підмет this boy, третя особа однини, тому дієслово to be буде мати форму is. І стоїть воно перед підметом. Is this boy English or American? І якщо на загальне запитання ми відповідаємо так чи ні, то відповідь альтернативного запитання ви повинні щось вибрати одне із наданого вам вибору. English or American. <clears throat> He is English. Друге речення. Are you English or Ukrainian? Ти англічанин чи ти українець? І дивимося, дієслово to be буде мати форму are, тому що підмет у нас you, множина. І у відповіді у нас you зміниться на I. I'm Ukrainian. Я українець. The Ukrainians live in Ukraine. І нагадаємо, народ пишеться з означеним артиклем, і в кінці буде S. The Ukrainians live in Ukraine. Слідуюче речення. The Americans live in America. The Chinese live in China. І також американці, китайці з означеним артиклем. Але американці є S, The Americans, але The Chinese S немає, це запам'ятайте. I like to read English books with pictures. Звертаю вашу увагу, два дієслова like to read, друге дієслово пишеться з часткою to, тобто в формі інфінітиві, з часткою to. І books, S в кінці множина іменника, pictures також S в кінці множина іменника. They are very good. May I take your new English books? У нас загальне запитання і дієслово, модальне дієслово may стоїть перед підметом I. May I take? Тобто, можу я взяти твою нову англійську книжку?
На загальне запитання відповідаємо так або ні. Yes, you may. І зверніть також увагу, may I, чи можу я взяти? І відповідь yes, you may. Тобто уже займенник you, ти. Далі, can you speak Russian? Yes, I can. Загальне запитання, модальне дієслово can. Можу я розмовляти, можеш ти розмовляти російською? Так, я можу. Також займенник you зміниться на займенник I. І у загальному запитанні модальне дієслово can стоїть перед підметом. Слідуючи таке саме речення. Can you speak English? Yes, I can speak English too. Так, я можу розмовляти англійською також. Але ще звертаю вашу увагу, попереднє запитання у нас була просто відповідь так. Yes, I can. І одного слова yes, ви пам'ятаєте, недостатньо для відповіді. Повинен бути підмет і присудок. Займенник і дієслово. Нагадую також, too в кінці речення означає також. Can you speak German? No, I cannot. Також коротка відповідь ні, але ми пишемо підмет, виражений займенником I, і cannot з часткою not, тому що відповідь заперечна. Дякую. До побачення.